Привіт, я Уля. Давай вчити зимові вірші разом. Грудень. Олена Коваленко. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Лісова ялинка. Віра Паронова. В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігури й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Сніжинки. Анатолій Костецький. Тоненькі сніжинки на мене сідають. Мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Падав сніг на поріг. Платон Воронько. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.